Ось і настало п'ятнадцяте серпня. Сьогодні по київському часу десь о десятій вечора відбудеться зустріч Трампа та Путіна. Про що вони домовляться, поки що невідомо, і мені здається, ні про що не домовляться. Але що я знаю? Я знаю точно, що завтра, а можливо навіть сьогодні вже вночі, хоча думаю, завтра вранці чи післязавтра, все те, що накопичувала Росія оці тижні, для того, щоб не виглядати перед Трампом тим, які вони є насправді кровожерливими тварюками, вони накопичували величезну кількість шахедів, ракет, і все, цим всім вони вдарять в найближчі дні. На жаль, бо думаю, що ніяких домовленостей досягнуто не буде. І Росії треба буде показати покарання за це все для України. Так, ми бачимо, що літають безпілотники зараз біля Києва, так, розвідувальне, це саме для цієї мети. Так що бережемось.